Так, ви правильно написали, що Росія без Пугачової нуль. І не тільки без Пугачової. Подивіться, поїхала Лобода. Подобається вона нам, не подобається. Співає російською, неприємно, не хочеться, щоб вона так співала. Але вона займала самі найвищі щаблі хіт-парадів. Була дуже затребована, вибачте, не знаю, як сказати, популярна, дуже вона була, дуже популярна. Вона кинула Росію і виїхала. Хай вона виїхала в Литву, але разом з тим вона покинула цей гадюшник. Подивіться на Макса Барських, так? Він також. Перші щаблі хіт парадів, був такий популярний. Все вони писали, я пам'ятаю, ще коментарі я писала з його підтримку, що він українець з Херсона. Куди там? Он наш, он русский, он з нами. Зібрався і залишив Росію. І я вважаю, що вони дуже сильні і вони молодці. Як би вони себе зараз не вели, Барських він співає українською, англійською, Лобода співає російською, гастролює, допомагає Збройним силам, але разом з тим вона покинула ці болота. А там, на цій новій волні, що я хотіла сказати, там одні похилого віку люди. Що той Ніколаєв 66, що той Крутой 71, що та Доліна дуже, да? Хай Бог простить. Хто там? Лоліта, хто там є? Там немає. Корольова, які вже за 50. Всі немає нових пісень, немає чогось нового. Одне і те саме. Ну, це оце верещаще, цей, як його, цей хлопчик, він тіктоки з драдами дуже довго він там підвивав в тіктоці. Шаман. Шамана, по-моєму, мама з України, українка, як і у Баскова дід з бабою з Полтави. Ось. Але разом з тим Баскова голоса немає. Кіркоров там ще також уже під 60. В общем, залишилися всі на цідильці. Немає, немає. Слухаю цю Кадишеву, вже їй скоро 70, ці всякі пісні ще 30-річної давності, там Буланова в них зв'язда, теж під 60. Ну, застой. І так їм і треба. Це тільки у них все починається. Всім бажаю гарного вечора, позитивного, мирного, тихого. Перемоги нам і слава Україні, слава нашим захисникам.